Без адреси вже кілька місяців живуть мешканці новобудови, що звели в обласному центрі на Каскаді. Її попередня поштова адреса – Стуса 30Б. Житло, згідно з документами, мали здати в експлуатацію ще у 2016 році. Натомість збудували лише цьогоріч у січні. Про чергову проблемну багатоповерхівку в Івано-Франківську дивіться у наступному матеріалі.
Марині Єрмак кілька разів на день доводиться підніматися сходами на 11-й поверх. Новобудову, в якій мешкає, здали в експлуатацію без підключених ліфтів, нормального благоустрою та, що найгірше, присвоєної поштової адреси.
З листопада прошлого року ми ведемо переговори з забудовником, пишемо листи. Та станом на сьогодні адреса так і не присвоєна, що складає перешкоди для нас, для влаштування дітей в садочок, для реалізації себе як мешканців Франківська. У нас не працюють ліфти, недороблений будинок, і ми хочемо звернутися до забудовника з проханням, будь ласка, просимо, дайте нам документи на квартири. З дітьми ходимо пішки на 11-й поверх, на 11-й, на 7-й, візочок носимо теж власноруч, тому що не маємо власності, не маємо ЖЕКу, не маємо прибиральниць, нічого не маємо і так жити неможливо.
Чи зможе відправити свою дитину до першого класу жителька багатоповерхівки Надія, питання відкрите. Адже відсутність поштової адреси завдає клопотів зі збором документів.
У мене дитина цього року йде в перший клас, мені потрібні документи, щоб я спокійно занесла документи і без проблем ходила до школи. Ну, ми тільки так записалися так, на клас, на чергу, а там маємо занести документи.
То що маєте надію, що...
Ну, надія є, що документи будуть.
Згідно з договором купівлі-продажу, укладеного між забудівником та покупцями, термін здачі в експлуатацію новобудови мав бути у третьому кварталі ще 2016 року. Обурені мешканці забили на сполох та почали систематично звертатися до забудовника. Однак віз і досі там. Кажуть, їх із дня на день годують обіцянками. Однак в обіцяні терміни нічого не виконується.
Кожен раз нам обіцяють, через 2 тижні вже все, через 2 тижні, ну ще місяць, ну ще трошки почекайте. Ми чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ми маємо переписку з забудовником і з замовником будівництва. Наші листи ми здаємо, реєструємо, відповідь ми не отримуємо. Ми отримуємо почекайте, почекайте, буде добре, зараз, сьогодні, скоро. Наразі, коли нами вивчено проекти денні рішення міської ради, виконкому міської ради, наші документи не подані не на сесію міської ради, не на сесію виконкому, не заявлені у списку. І це ми вже вивчаємо 2 місяці. Тобто ми не бачимо дій від замовника і забудовника стосовно присвоєння адреси нашому будинку.
Директор будівельної компанії Василь Друк у телефонній розмові так пояснює ситуацію, що склалася.
Є процедура, яку ми подаємо присвоєння адреси.
Зараз вона якраз і проходить. Місяць назад ми подали, виконком не набрав голосів, подали ще раз. Там йде процедура за лікування грошей, які були сплачені за виконані роботи по влаштуванню високонапірного водопроводу. Ця процедура повинна проходити через комісію, через виконком, через сесію затвердження. Це все ми повинні чекати. Та й ми чекаємо, тому що якщо не пройдеться процедура, не дадуть довідки в фінвідділ. Фінвідділ не дає довідку, не присвоюється адреса. Ми це не можемо ніяк з свого боку пришвидшити.
Після чергових відвідин офісу будівельної компанії її представники пообіцяли вкотре зустрітися, аби заспокоїти розгніваних жителів новобудови.